Друзі, усім привіт! Маємо сьогодні четвер. У нас на дворі до обіду дуже сильно падав дощ. Але вже, вже перепадав, вже нема, слава Богу. Бо вже трохи того дощу забагато. Бумік мій втік. Бумцю, а пішов в туалет, ну, чекай. А я що, в город не влізеш, нічого не будеш рвати. І сьогодні фактично в нас такі роботи, отакі всякі городні, такі всякі у нас не робиться. У нас сьогодні збирається зіллячко, бо в неділю нас світять віночки. Тому ходи, Бумчику, ходи. Ходи. Все, пішов, мене лишив. Пішов. Де з тобою говорити. Тому, друзі, що, я стану трошки спечу. Трошки спечу пляцочки. Ну, звісно, господарку вже обійшла, <laughs> молочко переробила, сметану зробила, сир кисломолочний відігріла. Сир домашній той твердий, що я робила, залатаксувала сьогодні. І нехай стоїть на визрівання. А я що, візьмуся трошки до печива. Хочу спекти такий, не сирник, бо я не маю багато сиру сьогодні. А такий спекти і сиром, і з маком, і, <laughs> і переложений. Коротше, такий трошки смачненький пляцочок. І шар, шарики такі шоколадні. Шоколадний шар. Вже розмішала, зараз покажу. Ну і все. Сьогодні попечу трошки на кухні. Ходіть, йдемо зі мною, пішли. Я вже таке тісто зробила, друзі, дуже легенько робиться. двісті грам масла, три ложки цукру, Два яєчка і муки, скільки візьме. І шоколадку. Зараз заверну раз, раз. Я вже це робила вже купа разів, вже бачили. І тоді гаряче з духовки зразу, е, гаряче в какао і цукор пудру обмачати. Супер класне, смачно. Легко, просто, друзі, без всяких випадів. Робимо. Так і зробила. <laughs> Зробила, спекла і зверху посипала цукровою пудрою. І, ну, верніше, не посипала, а гарячим обмокала цукрову пудру і какао. І такий пляцочок до кави сьогодні зробила. Ще треба поставити, нехай гарненько пропитає. Там є мак, сир і переложила тут згущенка з маслом. Зверху шоколадну затерла. Все. Ось такі сьогодні смаколики попекла. Так, друзі, тато йде ззаді, привітайся. Це вже в нас доволі пізно. Каже, йди, бо подружка твоя прийшла. Каже, там моя подружка. Десь там в клубніці сидить. О, візьми Буміка забери, бо зараз нажене її.
Бумік, сюди. Бумік,
У нас так мокро, вже дощ перестав, вже було все файно. Вже підсохло. Угу. Вже знову є дощ. Кс-кс-кс. Де вона є? Де подружка моя? Друзі, позаростало в мене страшне. Ну, така газдунячка. А де ти? Ну, ходи сюди, ходи. Ходи, кс-кс-кс. На, на. На, ходи, ходи сюди. Ну, ходи, виходь звідси. А чому вона там кричить? Може, тих котятів вже порозносила нам, ні, тат? <laughs> Сміється стоїть з буміком. Ходи, ходи сюди, на, на, ну на. Ну ж ходи сюди. Ну я маю йти до тебе? А ну йду гляну, чекай. Що так кричиш, а не йдеш, на? Ти є? Ні, вона не має тут ніяких котенят, вона так кричить. <laughs> Я все чекаю, коли вона ті котенята нам приведе. Їч, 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 їч. Ні, нема тут котенят. Ну їч, їч. Їч, їч, їч. Пускай, він сюди не зайде. Ось там. Їч, їч. Він думає, якби тут до неї зайти. Ходи. Ходи, біжи. А-а. Дивись. Та шукаю ту кітку, він десь, на... десь бачив, десь чув. А де вона? Але мокро. Так нас задушило. Всюди мокро. Навіть от в кущі залізти нереально. Це треба. А ну тат. Стій, стій, бумік. Треба, друзі, щоб трошки обсохло. Щоб трошки. Та завтра отак. Ну ж літо.
О, видиш, на файний букет.
Ну, вже он помідори починають червоніти. Ну, бачите, щось починає червоніти.
Але такі неважнецькі. То все помідори, але то це то ті помідори, які ми купляли, там далі наші. Коротше, буде дуже пізно. А йошта, що йошти є досталь. Дивіться, скільки то йошт. Море. Море йошти, тільки треба, щоб трошки було сухіше, нема що ходити по тих зарослях. Ой, добре, мій бумік втік. Підв'язувати треба. О, агроном прийшов. Каже, треба підв'язувати помідори. Он, ще кусочок кропу лишилося, отой кріп, що я. Ще трошки, ще трошки можна наморозити, ні? Що ти кажеш? Можна наморозити. Чи там сусідів маємо, то ще можу лишити собі там. Ну, так їсти і до закруток. Можна ще той вирізати, забрати. А що солому? Ходи, ти не знайшов кицю? Не знайшов? Де киця? Де? Нема, нема, нема. Заблукав. <laughs> Шукав. Шукав, но заблукав. Ага, ще щось ми лишили, так як збирали. Угу. Ходи, вилазь. Вилазь, пішли. Ходи, ходи. Ну хой, ай-яй-яй, заблукав, заблукав. Що, ми все передивилися на городі, на городі мокро. Нема що на город йти і щось зробити, бо сьогодні ще не, не, знаєте, кажуть, не льотна погода, так само і в нас. Дощик впав, мокро, холодно і... Та вже нічого, вже завтра ніби не буде дощу, а в суботу то вже взагалі буде жара. Тому будемо ще робили. Добре, що є дощ, позимніло, то трошки можна буде відпочити. Та таке, я сьогодні трошки попекла. Та й все. Та й такий день, ще лишилася у нас вечірня вправа. Ще всіх подоїти, нагодувати, та й все. Та й день можна рахувати завершеним. Добре, друзі. Усе. Гарного вам вечора. Спокійного, тихого, мирного. Здоров'я вам. Тільки гарних новин, тільки хороших людей, тільки всього доброго. Всього доброго, всього позитивного. Усе. На сьогодні такий короткий ролик. Усе. Усім па-па.